Ух ти, дивіться, Нива. Прикол, Нива. Завантажили. Зараз рухаюсь по сімдесятій дорозі в напрямку Осло і потім кордону Свінесунд. На протязі всіх вихідних е, йшов дощ і був досить сильний вітер, що хитало машину так, що особливо вночі. Вночі там просто жесть, що творилась. Навіть декілька разів прокидався через те, що хитало машину. Навіть коли сьогодні, ну тобто вчора з вечора поставало більше машин і позакривали з обох сторін, все одно якось вітер так хитав, що було не дуже приємно. Ну і приходили сповіщення від влади норвезької, що сильний вітер і повінь на деяких ділянках. Ну, всіх, кого не питаю, всі кажуть, що досить незвична і дивна погода для е, Норвегії, Швеції в цей період, там кінець лютого, початок березня. На зворотній дорозі зараз вже паромів не буде, буде лише автострада Е шість. Зараз тільки ще трохи проїду цією сімдесятою дорогою, виїжджаю на автостраду і вже решту, решту шляху буду рухатись нею. Щось дорога стала така трош, трошки гірша в плані, в плані якості. Постійно підстрибуєш, скачеш. Ніби рівна, залатана, ям немає, але все одно якось підкидає постійно. Ну і плюс почався мокрий сніг.
Да, трохи погіршуються умови. Дороги трохи замітає. І ще залишається сім кілометрів до траси Е шість. Не знаю, надіюсь, що вона буде трохи в кращому стані. Ось дорога Е шість. І щось вона не дуже та й хороша.
Ось їхав собі, і мені машина помаячила, що щось не так, будь уважний. І тільки після цього помітив, що зверху летить дрон. Дрон постійно переміщувався над дорогою, то зліва, то справа, і іноді навіть було два дрони.
Походу буде контроль. Контроль. Маю надію, тільки контроль ваги.
І що цікаво, що тільки з'їхав з дороги на контроль, одразу ж контроль перестав світитись, тобто зводили саме мене і водія, який їхав за мною. На щастя, у мене перевірили лише вагу і документи, ну, принаймні у мене, не знаю, що було з іншим водієм. Відпустили.
Всім добрий ранок, зараз вже вівторок. Зранку перетнув кордон, зараз вже в Швеції, рухаюсь в напрямку порту Трелеборг. Ось, і помітив вчора ввечері, почав читати, виясняти наступне замовлення і вичитав, що маю забрати причіп тільки аж п'ятого числа, п'ятого березня. Припливає паром о дванадцятій сорок п'ять, тобто там після першої години. І виникло у мене питання, що маю робити до цього часу, бо я попередньо маю бути в порті сьогодні близько чотирнадцятої-п'ятнадцятої години. Тож я задав це питання, і я так собі думаю, скоріше за все, все ж таки відмінять те замовлення, заставлять комусь іншому, а мені дадуть якийсь інший причіп. Ну, бо майже день стояти в порті, це щось, це було щось неймовірне. Ну що, починаємо квест «Здай прицеп». Брати поки не будемо, бо сказали, що наразі прицеп не готовий, треба чекати до завтра. Стара схема, треба залишити на одинадцятому паркінгу.
Що ж, зараз середа вже, е, майже дев'ята година вечора. Е, і спочатку мали їхати ніби як о чотирнадцятій і забрати прицеп, але потім нас сповістили, що все ж паром приплине з прицепом лише о сьомій тридцять. Я чекав ще десь до восьмої, поки він буде готовий до отримання, поки його розгрузять. Ну і поїхав ще заправився трошки, не до повного, бо буду стояти трохи е, в ризиковому такому районі, що можуть щось або порізати, або пальне е, стиряти. Тож заправив тільки на сто літрів, щоб там хватило мені доїхати завтра до наступної заправки. Зараз їду на дванадцяту парковку, забираю прицеп і проїду хоча б якусь годинку, півтори, щоб завтра було менше їхати, бо до вивантаження дев'ять щось там годин близько їхати. Хроб. Хроб тринадцять вісімнадцять. Хроб. Хром. Хром. Хроб не то. Хроб дев'ятнадцять дванадцять. О, ось він. Три хроб тринадцять вісімнадцять. Добре. Всім привіт і добрий ранок. Зараз вже четвер, я в Швеції. Заночував на е, плаці для контролю, освітлений плац. Ну і все ж таки не без випадку, бо знову в одному місці маленький надріз на тенті зробили. Що ж, ну, що зробиш. І сьогодні планую доїхати принаймні до місця розвантаження, бо написано, що розвантажують максимально до шістнадцятої, а мені треба ще по шляху заїхати дозаправитися. Не наважився заправлятись перед ночівлею в районі Мальмо. Ну, бо трохи вище Мальмо, але якби це дуже близько до Мальмо. Тому що кажуть, що трохи кримінальний район і, як бачите, не дарма. Ну і що цікаво, що на цей причіп я чекав двадцять вісім годин. двадцять вісім годин і в мене була пауза. Можу вже не спішити, тому що е, розвантаження буде завтра зранку о восьмій. Єдине, що треба доїхати, хотілося б допоки потемніє, бо там Згідно карт Google, то якась будова. Тож хотілося, поки буде світло, доїхати, щоб нормально роздивитися, де там заїзд, вибрати нормальне місце для на ночівлю і зранку, щоб уже потім до восьмої стати на розвантаження. Цими дорогами Швеції я ще не їздив. Дуже рідко відправляють в напрямку Стокгольму там або десь вище. Що зараз буду проїжджати місто Мотала. Мені залишається ще п'ятнадцять хвилин проїхати, і потім вже треба на протязі цих п'ятнадцяти хвилин стати на відпочинок сорок п'ять хвилин. Щось мені помаячили. Або щось не так з лампочками, або попереду поліція. Ну, зараз, зараз як стану десь на парковці, то перевірю освітлення. Я чому так тягну до останнього наразі, бо мені після цієї паузи якраз залишиться ще чотири години двадцять хвилин доїхати до місця розвантаження. То я, якщо б раніше став би, то мені прийшлося б ще раз потім ставати на паузу сорок п'ять хвилин. А так я максимально проїду. Е, тобто зараз, якщо на протязі десяти хвилин стану, тобто мені залишиться ще чотири години тільки проїхати, буде, буду мати запас ще там двадцять-тридцять хвилин, щоб в разі чого там на якісь на пробки або ще на щось. А я дивився, знав, що буду їхати цією дорогою п'ятдесятою. Тут вже гораздо більше місць десь, щоб стати на відпочинок.
Відстояв паузу, зараз вже треба рухатись, але перед тим, як їхати, зараз перевірю стан освітлення. Ну і це, власне, можна робити двома способами. Або особисто виходити і дивитися на стан цих лампочок, або ось можна зробити тест, який є всередині. Тут він хоче щось обновитись, поки не треба нам жодного оновлення. Добре, і що ж, дивимось. Предрейсова перевірка. Процес. Якраз зараз перевіряю, всі лампочки по черзі включаю. Якщо щось буде не так, не тільки з освітленням, там, з акумулятором, не знаю, ще з чимось, він напише стан перевірки. О, що знайшло? Щось не так. Так, щось не так з лампочками. Цікаво, цікаво. Ось є.
Стоп-сигнал не працюють. Не виповнено перевірку стоп-сигналу. Зробимо ще раз. Буває, щось глючить. Так. Идрисова. Сделать новый отчет. Ну, щодо стоп-сигналу, це щось новеньке. Один раз у мене було щось з ближнім освітленням, але при другій, при другій перевірці все добре запрацювало. Ну, ближній я то перевірю, а от стоп-сигнал це треба натиснути педаль. О, зараз вроді не знайдено. Все, все добре. Ось там от парковочка. Там буквально на три-чотири машини, але по іншу сторону дороги така сама є. Ось, і тут така місцевість досить непогана, прогулятись, якесь озерце на літо перспективне місце, щоб може там щось перебалити навіть. Видно, що тут палили багаття навіть. Пірсик. Посидіти ввечері. Там з вудочкою або просто посидіти було б прикольно. Зараз, до речі, досить вже тепло, щось п'ятнадцять градусів. Я вирішив не доїжджати аж до самого заводу, бо там якось не зрозуміло, чи, чи буде місце для парковки, чи ні. Стояти вздовж дороги в кишені якось не дуже безпечно і не хотілося, коротше. А тут так спонтанно їхав, побачив місце для паркування. Туалети є, все є. Ті п'ять хвилин нічого не вирішить. Прикольна місцевість. Досить затишно. Всім добрий ранок. Я все ще в Швеції. Зараз доїжджаю до розвантаження, маю на восьму годину зарезервоване розвантаження, тож залишилось ще близько шести кілометрів. Доїжджаю, розвантажуюсь і чекаю на подальші вказівки.
Зараз перевірю, чи варто надалі довіряти своїй інтуїції, чи добре я зробив те, що став на парковки, трохи не доїжджаючи до місця вивантаження. Так, добре, це вже ця місцевість. Зараз буде видно. Ось поворот, куди їхати, ну щось там така стрьомна дорога, що я туди їхати не хочу. Там ніде не розвернутися, нічого. А зараз буде це по ліву сторону якийсь типу завод чи що.
Але під'їхавши до заводу, мені сказали, що за цією адресою і немає тої фірми, яка вказана в мене в документах. Тож я вирішив розвернутися і поїхати до тієї дивної дороги. Можливо, з тої сторони є якийсь заїзд.
Добре, що я не поїхав далі цією дорогою, тільки там став зразу при в'їзді. Ось там от в кармашку. Бо та дорога нікуди не веде. І дивна ситуація, бо через той шлях, який я їхав спочатку, там є інша фірма Вінтроп. Вони кажуть, що тут жодного іншого такого, такої фірми, яка у мене написана в документах, немає. Ну, зараз буду зв'язуватися з логістом. Просто хоча він мені вказав точку, де має бути розвантаження, але я не розумію, як маю туди заїхати. Добре, спроба номер два. Сказали, все ж їхав я правильно, єдине, що треба було повернути не ліворуч, а праворуч. І там буде бо delivery, тобто доставка. І там мене зустрінуть. Що ж. Що, дали вже завантаження тут неподалік, буквально в тридцяти кілометрах, залишилося ще п'ятнадцять доїхати, двадцять вісім тонн, майже повна загрузка. І на Норвегії, неподалік кордону, місто Драмен. Та от бачите, як тут зараз. Треба спочатку зачекінитись.
Так, закриються задні ворота, відкриються ці. Що це за прям? Так, і куди далі? Якби знати, куди далі. Так, завантажились, закріпились. Тепер треба встигнути повернутися там, де я реєструвався, забрати документи, бо через чотирнадцять хвилин у них буде обід.